Тяга до землі, вона ж непереборна. Навіть якщо це не земля, а, ну так, пісок. Пляжний пісок на березі Київського моря. На думку деяких, на цьому піску найкраще розбити сад або принаймні звести садове товариство. Заради такої врожайної землі не проблема знести спортивний клуб з півсторічною історією. Не проблема навіть смішний комедійний судовий процес влаштувати. Хто любить землю більше, ніж працівники Державного земельного кадастру? Дивіться зараз. Вишгородський яхт-клуб заснований ще в шістдесятих роках. дві тисячі тринадцятого опинився під загрозою знищення. Все через золоту землю біля Київського моря. Вишгородська міськрада на одній із сесій вирішила позбавити спортклуб землі, а потім розділити землі клубу на тридцять дві ділянки і передати їх у приватну власність. Отримали наділи за документами прості українці. З усієї України, не з Вишгорода. Деякі з щасливих набувачів елітної землі навіть не підозрюють про своє щастя. Наприклад, житель Первомайська Вадим Чамлай. Кілька років тому хлопець загубив свій паспорт, а зараз взагалі не живе в Україні. Як розказали нам його батьки, для Вадима звістка про отримання земельної ділянки під Києвом стала тим ще сюрпризом.
Да, я не знаю, что это получилось. Или кто-то использовался его ксероксом с паспорта, но он никакого отношения ни к Вышгороду, ни к Киеву вообще там не бывает. Но у нас еще был инцидент, у него был пропал паспорт. Но это было тоже года четыре назад.
Наші гроші вивчили список власників наділів пошматованого яхт-клубу. Навіть спробували завітати у гості. Та усі київські адреси, що фігурують у земельних документах, виявились фальшивкою.
У пошуках так званих третіх осіб виявилося, що й адрес таких не існує. Наприклад, будинку Полярна один.
Клуб подав на Вишгородську міськраду до суду, щоб скасувати дерибан своєї землі. І тоді усі тридцять два нових власника, які живуть у регіонах від Західної України до Донеччини, подали свої заперечення до суду в один день. Одночасно. Реєстраційні номери усіх позовів у чіткому порядку зростання.
Я считаю, это ну, только по теории вероятности какой-то возможно, не знаю. Причем не почтой отправили, а именно приехали. Человек не поленился с Тернопольской области привезти заявление лично, чтобы ему поставили штампик. При этом в зал судебного заседания он не поднялся на второй этаж.
Усі так звані треті особи, нові власники ділянок, замовляли документи на землю у однієї київської фірми «Мейнленд». Компанія відома на ринку нерухомості. За послуги просить дорого, однак регулярно виграє тендери з консалтингу інжинірингу у сфері геології та геодезії. Причому обходить конкурентів на конкурсах не тільки у Києві, а й на південному березі Криму. Щоб з'ясувати, чим Мейнленд зацікавила усіх набувачів ділянок, прямуємо до офісу компанії, знаходимо керівництво, і йому від нашого візиту робиться погано.
Ну, я не буду давать интервью ни по какому поводу, поэтому извините.
Почему?
Но я отказываюсь, просто отказываюсь. Нет, я не буду давать интервью, извините.
О чем вы можете это аргументировать, ваш отказ?
У меня нету желания.
Відсутність доброго настрою у Ганни Васько, директорки Мейнленду, зумовлена, можливо, тим, що схема оформлення документів була, ну, м'яко кажучи, не для преси. Натомість у доброму гуморі застаємо міського голову Вишгороду Віктора Решетняка. За його словами, землю у яхтсменів відібрали законно. І той факт, що в генеральному плані міста ця земля значиться як рекреаційна зона, відведена під спортивні споруди, взагалі не захищає її від розпаювання.
Це називається під садівництво, не під будівництво, а садівництво.
Насколько я понимаю. Ну, что можно выращивать на песке?
Це є трошки, я вам розказав, і в Африці, і в Криму, тільки на піски, на скалах росте. Пальми.
Пальмы. То під Києвом будуть вирощувати пальми.
Вас так устраивает? <laughs>
Чи не виросте на території спортивного закладу чергове котеджне містечко, незабаром вирішить суд. Ініціативна група депутатів Вишгороду оскаржила рішення міськради як незаконне і ухвалене з грубими порушеннями. Адже на сесії з відбору землі депутати навіть не читали документацію землеустрою, а просто прийняли її з голосу.
Ну, я голосовал против. На тот момент э, я даже не понимал, о какой земле идет речь, потому что сам проект решения, он был роздан на руки не всем даже депутатам уже в момент, когда происходила сессия.
То есть не все депутаты вообще понимали, о чем они голосуют?
Да, да, большинство депутатов на самом деле не понимало, за что они голосуют.
Незгодні з розпилом землі кажуть, що і в суді справа розглядається із страннощами. Генеральний план міста у суді нікого не зацікавив.
Земля рекреаційного призначення. Вона повинна бути документ про те, що це земля рекреаційного призначення.
Що таке тоді витяг з генерального плану міста?
Шановний представник, у нас постійно, ну, ви ви не один такий з такими справами.
Ми спробували дізнатись у судді, а чим вона керувалася. Однак Людмила Войнаренко, тільки-но почувши про наш візит, пішла у відпустку, навіть не виходячи з кабінету.
А по якій справі?
Номер триста шістдесят три двадцять сім тринадцять А.
А позивач, скажіть, будь ласка.
Позивач Баланюк, Городицький, Добровольський.
Справа в тому, що суддя відпустить, зайдіть краще до виконуючого обов'язки голови, можливо. Так, або якщо вам не справа все рівно, у нас ще в провадженні слухається, то можете вже, коли вона вийде з відпустки.
Можливо. А коли вона вийде?
тридцятого травня.
Керівник Войнаренко, голова суду Володимир Підкурганний, як виявилось, теж у відпустці, хоч і сидить на робочому місці. Щоправда, поспілкуватись з нами таки погодився.
Якщо я вам не скажу, це буде інтерпретовано в певній мірі, там, ну, не треба мене писати абсолютно. Тобто, ну, є в мене там свої думки, але я навряд чи буду ділитися з ними. Я зараз в статусі звичайного судді. До речі, Войнаренко – це голова на сьогоднішній день.
Чи піде яхт-клуб на дно остаточно, на сьогодні залежить від суду. Сподіваємось, відпустки шановних суддів не затягнуться, адже на піску ростуть не лише пальми, а й кримінальні справи.